Вітаю! Тема заняття – реалізація генетичної інформації в еукаріотичній клітині, транскрипція та процесинг. Сьогодні на занятті ми розглянемо наступні питання. Що таке експресія генів, транскрипція, етапи транскрипції, типи Р Н К та дозрівання Р Н К. У кожній клітині нашого тіла міститься дивовижна інформація, яка визначає, якими ми є. Ця інформація зберігається в Д Н К. І сьогодні ми поговоримо про те, як вона використовується для створення будівельних блоків життя білків. Зокрема, ми розглянемо перший етап цього процесу – транскрипцію. Перший крок на шляху до реалізації спадкової інформації. Експресія генів – це утворення функціональних продуктів, тобто білків або Р Н К, на основі генетичної інформації, закодованої в генах. Експресія гена складається з низки послідовних етапів: транскрипція, трансляція та посттрансляційна модифікація. Транскрипція – це синтез молекули Р Н К з використанням молекули Д Н К як матриці. У еукаріотичних клітинах транскрипція відбувається у ядрі. Основним ферментом транскрипції є Р Н К-полімераза. Перший етап транскрипції. Р Н К-полімераза зв'язується з промотором гена за допомогою транскрипційних факторів. Транскрипційні фактори – це білки, які регулюють процес транскрипції. Вони можуть активувати або пригнічувати транскрипцію певних генів, впливаючи на те, які білки будуть синтезуватися в клітині та в якій кількості. Другий етап транскрипції – це синтез молекули Р Н К. Р Н К-полімераза роз'єднує дві нитки Д Н К і рухається вздовж лише однієї з них. Вона розпізнає нуклеотиди Д Н К і включає в молекулу Р Н К комплементарні до них Р Н К-нуклеотиди. Третій етап транскрипції – це коли Р Н К-полімераза досягає термінатора гена і синтез Р Н К завершується. Молекула Р Н К відокремлюється від Д Н К. Утворені в процесі транскрипції молекули Р Н К ще не можуть виконувати своїх функцій. Тому відбувається її процесинг, тобто дозрівання Р Н К. На цьому етапі відбувається такий процес, як сплайсинг, це процес вирізання інтронів, некодуючих ділянок, і зшивання екзонів. Це екзони – це ті ділянки гена, які кодують білкову послідовність.
Отже, зріла молекула Р Н К експортується з ядра в цитоплазму, де починає виконувати свої функції. Але про це ми будемо говорити на наступному уроці. Які є типи Р Н К? Рибосомні Р Н К, вони входять до складу рибосом і забезпечують їх функціонування. Транспортні Р Н К приєднують амінокислоти і транспортують їх до місця синтезу білка. Матричні або інформаційні Р Н К. Вони містять інформацію про амінокислотну структуру білків і слугують матрицею для біосинтезу білка. Спробуй зупинити відео та виконати завдання на екрані. Завдання із Н М Т дві тисячі двадцять четвертого року.